В одній зі справ йдеться про те, що розікрали з бюджету міста понад сорок два мільйони гривень на медіапослугах для Дніпровської міськради. І це окрім сум, які ще поки поза увагою правоохоронців. В той час як гроші мають іти для фронту, на підтримку сил оборони. А за ці два мільйони триста тисяч гривень можна було купити дрони і реби для військових. Ось приблизні підрахунки на цю суму. Бюджетні еф пі ві-дрони – це близько двохсот тридцяти дронів, або серійні еф пі ві-дрони – це близько ста двадцяти семи дронів, або ударні – це близько ста сорока трьох дронів. Щодо ребів, це кілька десятків окопних або портативних реб, або від семи до сімнадцяти купольних чи автомобільних систем, залежно від моделі. Але ні, у Філатова вважають, що дастери для муніципального землевпорядного офісу міської ради потрібніші. Можливо, і це зацікавить правоохоронні органи.